Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Друзі, всім привіт! Продовжуємо наш марафон «Як продавати дорого», і сьогоднішнє правило номер 7. Будьте експертом вашого продукту. Це не означає, звичайно, бути прям професіоналом в ньому, тому що в будь-якому разі ви не навчалися на цю професію, не знаєте певних деталей, тонкощів, але ви маєте бути експертом і розбиратися, бажано носієм цього продукту. Ви можете, напевно, помічати, що найкращі продавці, які продають з душею і яких прям не переконаєш в тому, що вони не праві, це представники мережевих компаній. Я також брав участь у подібних компаніях і треную, і зараз такі компанії проводжу навчання. Тому дійсно в цьому переконаний, і ви можете бачити, що якщо людина користується, вона щиро вірить в продукт, їй дуже легко потім після цього продавати. Тому, звичайно, бувають такі ситуації, коли ви, наприклад, менеджер складських приміщень і там Б-класу, і вам вони не потрібні, ви не знаєте, навіщо вам потрібно інвестувати в складське приміщення, ви не збираєтесь відкривати склад, не збираєтесь відкривати якусь величезну компанію, ви не знаєте, як її купити. Але ви маєте знати все про склади, все, що є на ринку, все, що є серед ваших конкурентів. Тому, перше, подивіться аналіз NPS. Хто що говорить саме про ваш продукт, як люди відгукуються. Якщо це нейтрали або якщо це критики, то з ними варто переговорити, запитати, що можна покращити в продукті, як його можна зробити краще, щоб вони були задоволені. Подивіться кейси та відгуки задоволених клієнтів. Обов'язково поговоріть зі своїми клієнтами, які отримали результат, навіть якщо у вас в компанії немає такої звички, що там хтось проводить глибинні інтерв'ю, запитує, записує кейси. Ви можете поговорити тим людям, яким ви продали, і запитати, чому ви обрали саме мене, чому ви обрали нас. Вони вам скажуть такі фрази, завдяки яким ви будете закривати ваших клієнтів. Зрозумійте долю ринку вашого продукту і вашої компанії, яка сьогодні є на ринку. Хто ще є серед конкурентів? Звичайно, це дуже чудово грати в гру без закінчення, згідно концепції Саймона Сінека, але в будь-якому разі конкуренти є, і вони забирають ваших клієнтів, і люди обирають інші продукти. Тому треба дивитися, хто що робить, постійно слідкувати і моніторити. Візьміть себе за правило, щоб кожного тижня ви виділяли час, або навіть кожного дня по 15 хвилин ви моніторили конкурентів. Якщо ваші конкуренти в соціальних мережах, то ви і так туди йдете, ви залазите в Інстаграм, дивіться, що вони роблять, що вони пропонують. 15 хвилин на те, щоб подивитися саме на конкурентів. Якщо ви займаєтеся нерухомістю, дивіться, що відбувається на ринку, дивіться у профільні Блоги, дивіться за тим, що роблять ваші пропозиції, які роблять пропозиції ваші конкуренти. Якщо ви займаєтеся якимось продуктом, будьте експертом в ньому, експертом в ринку, що відбувається, залишайте заявки, дивіться, як вам продають менеджери, ганяйте їх, ви побачите слабкі сторони, але ви побачите також і сильні сторони, що будуть казати вашим клієнтам. Ніхто краще не скаже, як саме там менеджер вашого конкуренту, що саме почує ваш клієнт і з чим саме він, можливо, прийде до вас. А коли ви обізнані, ви все знаєте, ви підготовлені, ви знаєте, як аргументувати і підкреслити свої сильні сторони. Тому працюйте над тим, щоб бути експертом в ринку, інновації, новинки, все, що виходить. Слідкуйте також не тільки за українським ринком, а те, що відбувається на західному ринку, те, що відбувається особливо в Штатах. Тому що безпосередньо звідти йде інформація, вона через декілька років тільки доходить до нас. Тому якщо там щось відбувається і там є якийсь класний експерт, який спеціаліст в цій сфері, слідкуйте за ним, дивіться на те, що робить ринок, виходьте трошки за рамки, щоб бути обізнаним в цьому питанні. Задача менеджера з продажу, який продає дорогий продукт, це не просто презентувати його характеристики і сказати, все, на цьому моя робота закінчена. Це задача дати таку консультацію, після якої клієнт не захоче купляти в іншій компанії. А для цього потрібно бути експертом. У селза, який не може дати відповіді і з яким не можна подискутувати експертно на тему продукту, який він продає, не купляють. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!